Роками в другому під'їзді будинку 40А на вулиці Коперника протікає дах. Нині цю багатоповерхівку обслуговує ЖКП «Західне». На звернення мешканців житлово-комунальне підприємство не поспішає реагувати. Тим часом стіни та стеля у під'їзді вже вкрились грибком. Раніше, коли цей будинок обслуговувало ЖКП «Паркове», покрівля протікала і в квартирах верхнього поверху. Щоправда, в рахунок квартплати цим рівнянам дах відремонтували, а от над під'їздом – ні.
ЖКП «Західне» взагалі не реагує. І міський голова Хомко. От, декілька років я звертався письмово, от, щоб відремонтувати покрівлю в другому під'їзді. От, це років 2 чи 3, мабуть, я це постійно приходиться займатися цим питанням.
Чоловік переймається, якщо нічого не робити, волога перебереться і до квартир, тож звернувся до громадського контролю.
За правилами утримання житлових будинків та прибудинкової території передбачено якраз, що рубероїдне покриття, яке якраз в даному будинку на даху, потрібно ліквідовувати за 5 діб. Ми вже давно звернулися до житлово-комунального підприємства «Західне», тому я впевнена, вони за цю ситуацію знають і чекаємо від них як найбільш швидкого реагування на таку ситуацію.